Як має відноситися до рабства християнин? У цьому відео ви почуєте, що саме сказано на цю тему у Новому Заповіті. Ти був покликаний, будучи рабом? Не журися. Та коли можеш стати вільним, скористайся цим. Слуги, із повним страхом коріться панам не тільки добрим та лагідним, а й прикрим, тому що це благодать перед Богом, коли хтось свідомо, задля Бога, переносить злидні, страждаючи несправедливо. Адже яка честь, коли зазнаєте покарання за провини? Але коли терпите і страждаєте, роблячи добро, це благодать перед Богом. На це ви були покликані, тому що і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли Його слідами. Він не вчинив гріха, і не знайдено підступу в устах Його. Коли його лихословили, він не лихословив. Страждаючи, не погрожував, а передавав тому, хто судить справедливо. Немає юдея, ні грека, немає ані раба, ані вільного, немає чоловічого роду, ні жіночого, бо в Ісусі Христі ви всі одно. Раби, слухайтеся земних панів зі страхом і тремтінням, у простоті вашого серця, як Христа. Не служіть тільки про людське око, як ті підлабузники, але як раби Христа, виконуйте Божу волю щиро. Охоче служіть як Господу, а не як людям. Знайте, що кожен одержить від Господа відповідно до того, що зробив доброго, чи він раб, чи вільний. І ви, пани, так само робіть їм, оближте погрози, знаючи, що і ви, і вони мають Господа на небесах, а він не зважає на особу. Раби, слухайтесь у всьому тілесних панів, не служіть їм про людське око, як ті, хто підвищується до людей, але в простоті серця, боячись Бога. Що тільки робите, робіть від душі, наче для Господа, а не для людей. Знайте, що від Господа одержите нагороду, спадщину, адже служите Господу Христові. А хто кривдить, той одержить за свою кривду, без огляду на особу. Ті, хто перебуває в ярмі рабства, хай шанують своїх панів, аби Боже ім'я і вчення не зневажалося. Ті ж, хто має віруючих панів, хай ними не нехтують, бо вони є братами, але хай ще більше служать, адже ті, хто користується їхніми послугами, є вірними та улюбленими. Навчай і нагадуй про це. Знаємо, що закон добрий, коли хто його законно застосовує. Знаємо й те, що закон не даний для праведного, але для беззаконних і нестриманих, безбожних і грішників, несправедливих і нечестивих, для тих, хто не вважає батька і матір, для вбивць, розпусників, мужоложників, викрадачів людей, неправдомовців, клятопорушників і для всього іншого, що противиться здоровому вченню.